Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами поговоримо про трикутник. І безпосередньо ми будемо говорити про суму кутів трикутника. Я думаю, що ви всі дуже добре знаєте, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює, так, 180 градусів. Ось це ми відпрацьовуємо на ось цих трьох задачах. Так? Дивимося задачу номер 1. Нам задано трикутник АБЦ, і нам сказано, що кути цього трикутника пропорційні числам 3, 4, 5. Необхідно знайти найменший кут цього трикутника. Ну, ми розуміємо, що найменший кут – це той, що відповідає трієчці, тобто перший, ось, тобто нам необхідно знайти кут А. Там, де ми бачимо пропорційність, завжди треба ввести коефіцієнт пропорційності. І от ми кажемо, що нехай у нас х коефіцієнт пропорційності, тоді, дивіться, буквочці А відповідає трійка. Тоді кут А буде дорівнювати 3х. Тобто я ось сюди записую 3х. Відповідно, далі буквочці Б буде відповідати четвірка, і це буде 4х. Ось так. І, відповідно, С у нас вже буде дорівнювати 5х. Ну ось, зрозуміло. Добре. Тепер ми розуміємо, що кути 3х, 4х і 5х – це кути нашого трикутника, ми можемо їх додати і написати, що це дорівнює 180, і буде наше таке рівняння. Знаходимо 3х плюс 4х і плюс 5х дорівнює 180. Пам'ятаєте, що в рівнянні градуси ми не записуємо. Ми ось тут додаємо і отримуємо 12х дорівнює 180. Тепер ліву і праву частинку ми поділимо на 12 і отримаємо, що х дорівнює 15. Так? 15 – це не кут А, і не кут Б, і не кут С. 15 – це х, а х – це коефіцієнт пропорційності. Тепер дивимося, а ось кут А, безпосередньо той кут, що нас запитували. Тоді виходить, що кут А, ми бачимо, що це 3х, так? А х це що? А х це 15. Тобто це буде 3 помножити на 15, і це буде 45. Тобто кут А дорівнює 45 градусів. Добре, переходимо до другої задачі. У нас є рівнобедрений трикутник. Нам сказали, що кут при основі на 36 градусів більше від кута при вершині. Треба знайти більший кут цього трикутника. Ну, ось коротку умову я записала саме так. Кут А на 36 градусів більше від кута Б. Ну, так як трикутник рівнобедрений, ми розуміємо, що кути при основі, ось ці кути при основі, вони рівні. Ми можемо сказати, що цей кутик буде х, тоді і цей буде х, так? Виходить, що кут при вершині у нас буде на 36 менший. Чому? Нам сказали, що кут А на 36 градусів більший, то відповідно, що кут Б у нас буде на 36 градусів менший. Тобто ось цей кутик буде х відняти 36. Якщо ви хочете записати, ну, ввести нашу зміну х і записати градуси, то краще їх записати ось так. Бачите, взяти в дужки. Тут ви можете зробити ось так, а тут треба взяти в дужки.
І знову ж ми говоримо про те, що сума кутів трикутника на 180 градусів, тому ми складаємо рівняння х плюс х, тобто я цей додала цей, і тепер додаю цей, плюс х і мінус 36 дорівнює 180. Ось так. Розв'язуємо. Тепер дивіться, я оці зводжу, це в мене буде 3х, відняти 36 дорівнює 180. Ви можете зараз 36 перенести вправо, 180 додати 36, але я хочу зробити числа менше, і я поділю на 3. Кожне число я поділю на 3. Тут буде х, якщо я 36 ділю на 3, буде 12, ну якщо я тут ділю на 3, буде 60. Ну, числа менше, мені буде простіше. Відповідно, х дорівнює 12 перекидаю сюди, і цей знак міняю на протилежний, буде 72. Що таке 72? 72 – це безпосередньо оці кутики, 72 градуса, 72 градуса, так? Ось. А цей кутик буде менший. Він буде 72 відняти 36, відповідно буде 36. Нас запитували більший кут. Ось більший кут, він якраз і є 72. Тобто тут у вас відповідь кут А дорівнює куту Б і дорівнює 72 градуси. Безпосередньо це той кут, що нас запитували. У нас є ще одна задача, задача про зовнішній кут. От про зовнішній кут задача дуже актуальна, тому що ми чомусь забуваємо цю інформацію. Давайте спочатку поговоримо, що таке зовнішній кут. Дивіться, ось в мене є трикутник АБЦ. І от якщо я продовжу сторону АС, так, в мене ось утворився кутик. Цей кутик називається зовнішнім. До речі, такий самий зовнішній кутик буде, якщо я продовжу БЦ, ось він, так? І ці два зовнішні кутики, вони рівні. Яке в нас є правило? Оцей зовнішній кутик, він буде дорівнювати сумі двох кутиків, не суміжних з ним. Тобто ми можемо сказати, що кутик ось цей Б, він буде дорівнювати 137 відняти 28. Тобто, якщо ми віднімемо, ми отримаємо 109 градусів. Тобто в задачі, якщо в нас був трикутник АБЦ, сказано, що зовнішній кут дорівнює 137 градусів, а один з внутрішніх 28 несуміжний з ним, то інший внутрішній буде дорівнювати 109 градусів.